Всім доброго дня. Давно не виходив на зв'язок, бо не було натхнення на таке діло і не було часу. Що у нас тут ми маємо? Пшеничка. 35 міжряддя. Сорт. Це у нас Стромболі. Сюди далі у нас Егмонт. Іде щас. Десь тут було все зміщення. Да, все. По цю сторону у нас Егмонт, по цю сторону Стромболі. Що давалося? Давалося при посіві 70 кг НПК 16. По мерзлоталому давався 26-й кас, плюс 5 сірки. На сьогоднішній день маємо такий стан на її. В зиму пішла вона, звісно, слабенька. Ну, то таке. Думаю, що все буде гаразд. Кущення якби є. Кущення. Ну, ось його 3. Тут ось поки що один. Тут ось два вже повноцінних. Ну, такий це вид вона має. Планую, що був внесений кас. 26-й нормі 200 кг. Ще плануємо 32-й. По 100 кг внести 32-го касу. Агроном зі мною теж все бігає. Ну, взагалі такий, якби непоганий стан. Там воно щось зайці бігають. Аж там. З воронами. Вологи. Недавно пройшов у нас дощик, такий непоганий, тиждень назад. Вологу по пшениці не закривав. Боронами, чесно, не дуже, мені хочеться його це все діло робити ротаційкою, то це, звісно, було б куди краще.
Ну, взагалі, побачимо. В минулому році по пшениці ми не закривали також вологу. В принципі, результат був нормальний. Просто що я боюся, щоб посів був не глибокий, 3 см. Сіялося сівалкою точно висів, сола. То боюся, щоб боронами його не повитягувати, бо вже один рік пробували, так то воно дуже багато травмується. Загортається. Не подобається мені воно це все діло. Які ось у нас ці краї тут. Якось так. Були у нас морози ось. Попали її недавно, позавчора. Ось понеділок, сьогодні у нас п'ятниця, 21. А в понеділок було мінус 5. Вона так цілу зиму страждала. Не знаю, побачимо, думаю, що вже внести якусь амінокислоту на неї, щоб аби трошечки її простимулювати. І в цьому році плануємо на пшеничку внести Блуен. Кортевовський препарат. Дивився відео по ньому, то в принципі непоганий препарат сам по собі, взагалі для пшениці. Різниця. Може, бачили в інтернеті, Роман Шнуровський є такий блогер теж. То порівняння там вносив, чи порівняння було контроль і де внесений був препарат, то різниця вийшла там майже 1,5 тони. На сьогоднішній день при ціні пшениці, ну, в принципі, непогана ціна на пшеничку. То, я думаю, що якби рентабельно його буде внести. З урахуванням навіть тих затрат, що внесені сюди ж по азотові, то це такі справи. Добре, всім дякую за увагу. В принципі, кажу, там буду носити кас. Познімаю трошечки відео. Добре, всім дякую за увагу.